Верховна Рада ухвалила законопроект про військову службу, мобілізацію та військовий облік, який має посилити Збройні сили України. За проголосували двісті вісімдесят три народних депутата. І ось основні положення документу. Мобілізації підлягають чоловіки з двадцяти п'яти років, раніше було двадцять сім років. Електронних повісток не буде, лише паперові. Військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня оголошення мобілізації, це два місяці, зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адмінпослуг або ж створивши електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. За кордоном це можна буде зробити у консульстві.
Чоловіки за статусом обмежено придатний протягом дев'яти місяців мають пройти військово-лікарську комісію, яка визначить одне з двох – придатний або ні. Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати з собою військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського або прикордонника. Скасовується право на відстрочку для студентів, які отримують другу вищу освіту. Строкова служба скасовується, вводиться базова загальновійськова підготовка. Всі звільнені строковики переходять у мобілізаційний резерв.
З нами на зв'язку зараз Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади. Слава Україні, Родіоне!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Не знаю, чи бачили ви ролик, відеоролик, який запустив львівський Т Ц К, агітаційний ролик за мобілізацію, доволі красномовний, із важливими сучасними сенсами, які вкладені у нього. Суть цього ролику у тому, що, ну, якщо так тезово, якщо не хочеш служити, якщо ти не будеш служити, не хочеш служити в Збройних силах України, в українській армії, то доведеться служити у російській. Але загалом про ваші думки хотілося почути після роботи нардепів, після прийнятого законопроекту у Верховній Раді. Ще має підписати його президент, але хотілося б почути, що ви думаєте стосовно взагалом проробленої роботи і тієї мобілізації, яка, яку очікують військовослужбовці, продовження мобілізації.
Ну, перше, що хочеться сказати, да, і я думаю, це не буде певним секретом, що закон про мобілізацію був дуже очікуваний. Тобто його дуже сильно чекали як в Збройних силах України, так і взагалі у всіх силових відомствах для того, щоб розуміти, як надалі буде розвиватися ситуація щодо поповнення військ. Звісно, тут не можна не сказати про те, що дуже затягнули, дуже велика кількість часу була втрачена, дуже багато часу ми обговорювали питання мобілізації. Ну і врешті-решт, вчора законопроект був проголосований, і я думаю, зараз це виключно діло техніки, і як цей закон буде далі підписаний і вже впроваджений. Звісно, є певні нюанси, про які б я хотів сказати. Це те, що в законі про мобілізацію відсутні норми демобілізації. Саме з таким клопотанням вийшов до Міністерства оборони головнокомандувач Олександр Станіславович Сирський і логічно пояснив декілька аспектів. Перший аспект – це те, що зараз неможливо скласти певний графік ротації, неможливо випрацювати цей момент, тому що в нас є резерви, але резерви вони не застосовуються так, як повинні були б застосовуватися, вони застосовуються як пожежні команди, тому про це говорити на сьогодні без мобілізації, без основного говорити не можна. Друге, це е, взяли, скажімо так, таку тактичну паузу для того, щоб більш детально опрацювати саме сроки служби. Тобто е, розробляють певні, е, скажімо так, комбінації, де це буде тридцять шість місяців чи безперервне, безперервне знаходження під бойовою задачею там більше вісімнадцяти місяців. І це, я теж думаю, буде впроваджено. І в цілому, закінчуючи, да, цю тему, в клопотання йшлося, і що підтримано, і залишення саме старих правил, старих норм, старих нормативів щодо можливості звільнення з військової служби. Тому всі ці історії, які є навколо закону про мобілізацію, що нема демобілізації, дуже багато, у тому числі і політиків не благочестивих на цьому маніпулюють, це є неправдою. Тобто на сьогодні е, все залишилося як було. Е, дуже приємно мені безпосередньо, що Збройні сили е, е, зберігають своє лице і говорять так, як є, а саме Сирський сказав, що е, ми готові над цим працювати, тобто над законом про демобілізацію, але потрібен час. І сказав, які речі реально впровадити, а які ні.
Якби ви могли подавати законодавчі ініціативи, то яких би ще хотілося змін, що які би могли стосуватися наших законів щодо мобілізації?
Ну, е, ініціатив є дуже багато. Наприклад, обов'язкове, да, е, обов'язкова підготовка, точніше збільшення кількості часу підготовки майбутніх військовослужбовців. В цьому форматі я б приділив більше уваги, тому що на сьогодні дуже важливо, як ми підготовлюємо солдат, тому що історія оборони України, вона не про кількість. Ми невелика, скажімо так, радянська тире російська армія. Ми не маємо таких змог розкидатися людьми і так далі і тому подібне. Тому в форматі підготовки це більше про якість і про більш безпечніше виконання завдань, бойових завдань. Тому саме з такою ініціативою виступає дуже багато підрозділів, дуже багато бригад, у тому числі і наша бригада. Але на сьогодні є ж знову ж таки такі реалії, що нам потрібно дуже швидко зараз нарощувати е, втрачений час і е, потужно проводити саме мобілізацію, а потім, на мою думку, вже розширяти у тому числі і час підготовки.
Родіоне, третя окрема штурмова бригада е, дала нам е, і взагалі е, не тільки суспільству, Збройним силам один із найуспішніших прикладів рекрутингу, рекрутингової кампанії, яка е, була проведена і, я так розумію, що продовжується. Яка динаміка, що ви можете сказати про добровольців, які долучаються до третьої окремої штурмової бригади? І чи, чи, чи зменшується, чи, можливо, навпаки, збільшується потік бажаючих?
Скажу вам відверто, що е, під час, скажімо так, да, в лапках обговорення законопроекту про мобілізацію і так далі, тому подібне, кількість військовослужбовців, які добровільно приходили до нас, до третьої окремої штурмової бригади, трішечки впала. Але це не означає, що в нас ну, повністю зупинилася рекрутингова кампанія і на цьому є пауза. Я думаю, що після вже прийняття закону про мобілізацію для, з більш ясними правилами, з меншими проблемами щодо проходження комісії, В Л К і з більшим розумінням люди почнуть записуватися у військо, у тому числі добровільно, у тому числі у третю окрему штурмову бригаду. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати, що всі, хто по якійсь там причині до сих пір не у війську, у вас є час і ви можете переглянути свої думки, свої ініціативи щодо цього формату, зрозуміти, що так чи інакше, ми, на превеликий жаль, вже в умов таких реаліях, як широкомасштабне вторгнення терористичної Російської Федерації, Російська Федерація від нас нікуди не дінеться. Тому е, не втрачайте час, е, заходьте на рекрутингову кампанію третьої окремої штурмової бригади і долучайтеся до нас.
Ну, хоча б на ось цей тренінговий тиждень, який пропонує третя окрема штурмова бригада, Можна буде набути досвіду на етапі підготовки. Ти, напевно, не обіцяєте, що не буде боляче, ну, але ж <laughs> підготовка, вона вимагає, зокрема, і сил зосередження. Дякуємо вам. Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Дякуємо за ваш захист і рухаємося далі.